Привіт! Мене звати Захарова Діана, мені десять років, я проживаю в місті Бердянськ і навчаюся в театральній студії «Теремок» та Народному драматичному театрі. Пам'ятаю, як я грала роль зірки, і я вийшла на сцену, начебто все добре. Але коли я почала грати, в мене почала сповзати спідниця. Я не знаю, що мені робити, мені дуже смішно, але я розумію, що я не можу сміятися, я ж граю свою роль. Я розставила широко ноги, щоб спідниця не сповзала далі. А потім, коли вже зайшла за куліси, я її поправила і вже заспокоїлася. Ще я пам'ятаю, коли я грала роль дівчинки-наркоманки в виставі «Кожен обирає». Коли я вдома вчила слова, мені бул... я просто ридала, тому що мені було дуже жалко таких дітей. Я досі не можу повірити, що бувають такі батьки, які б'ють своїх дітей, і діти збігають з дому, живуть на вулиці, стають наркоманами або наркобаронами. Я досі не можу повірити в це, і мені дуже прикро, що бувають такі батьки.